Сплели тисячі метрів маскувальних сіток, зібрали та відвезли тисячі тонн допомоги військовим і цивільному населенню. Молодь разом з досвідченими волонтерами із самого початку повномасштабного вторгнення почали допомагати людям. Вже другий рік поспіль, 12 серпня, Україна разом з усім світом відзначає Міжнародний день молоді. І вже другий рік свято проходить в умовах війни. Ця дата припадала щорічно на останню неділю червня. Змінити її вирішили у 2021 році. У нашій країні молоддю офіційно вважають людей від 14 до 35 років. Але це свято стосується всіх, хто за станом душі, незалежно від віку, відчувають себе молодими. Емілія закінчила 9 клас, але у свої юні роки активно допомагає громадській організації «Жіночий легіон». Дівчина говорить, спілкуючись з волонтерами більш старшого віку, навчається в них та переймає життєвий досвід.
Я сюди прийшла від спілки товариства німців. Я тут з першого дня початку війни. Я представник лозівської молоді, і ми почали, сітки почали свою діяльність ще з 2014 року, але я тут саме з початку повномасштабного вторгнення. Я сюди прийшла після нашого руководителя Алли Леонідівни, вона є головою товариства німців, і я, слідкуючи за її приміром, пішла також допомагати. Мої батьки були не проти, але ми виїхали з України. Але потім ми повернулися, і я продовжила свою діяльність тут. Плетемо кікімори і допомагаємо з гуманітарною допомогою нашому шпиталю. Всьому навчили. Тут є досвідчені люди, які ще з 2014 року тут працюють, і вони проходили курси, але в силу віку я навчаюся вже досвідчених людей. Я допомагаю тут по можливості, більш-менш 2 рази на тиждень. А так, якщо треба срочно, то, звичайно, мені телефонують, і я допомагаю. Все залежить від нас самих. Ми віримо в українських захисників, ми віримо, що ми переможемо, і ми повинні допомагати. Ми маємо зробити свій хоча б маленький вклад у нашу перемогу.
Олена Павленко – вчителька фізичної культури. Через тиждень після початку повномасштабного вторгнення на територію України вирішила хоч чимось допомагати. Одного дня ввечері по дорозі додому випадково натрапила на волонтерський штаб. Запитала, чи потрібна її допомога. І з того часу до сьогоднішнього дня продовжує займатися волонтерською діяльністю.
Перші тижні взагалі приходили до тями і всі родиною гуртом трималися. Але коли перше це шокове пройшло, на другому тижні війни вже почали допомагати на 9-3. Там організувався штаб з Мариною Олександрівною, там багато нас було, Васічка Олександр, там де Киропов Сергій. І ми почали спочатку переселенцям допомагати людям. Перші переселенці пішли з Ізюму, з Куп'янського району люди приїжджали, ми їм надавали допомогу. Це з дому спочатку все <laughs> виносили, що можна, і ковдри несли, подушки несли, це були Простирадла, ну, речі дитячі для дорослих, що могли, які продукти були, якийсь запас певний вдома був. І спочатку було важко дістати навіть продукти харчування. Те, що вдома, консервація елементарна там була, якісь крупи в запасі, де сахар, який мука, все приносилося туди на штаб і роздавали людям. Потім почали нам допомагати міська влада. Вони почали набори продуктові завозили, але це так було мішками, мішками, мішками. І ми збиралися групою дівчата, жіночки, у кого був час вільний, з дітьми, з усіми приходили туди, і ми фасували продуктові набори. Все це по кілограмчиках, по пакетиках здавали людям, кому за потребою, що необхідно. Було таке, що навіть там приїхали люди, взагалі нічого немає. Допомагали їм визначитися з житлом, знайти десь якусь квартиру, спочатку по знайомим, потім просто по об'явам. Вимивали їм ці квартири, навіть допомагали, бо людей ну взагалі нічого. Відро, відро, тряпка, <laughs> треба, тряпку знаходили цю. Влаштовувати десь там навіть садочок, школу прилаштуватися, так як я в школі працюю, зверталися, так ось ми приїхали, не знаємо, що робити. Ось дитина одна в садочок, одна в школу треба. Ми і так допомагали влаштуватися. Також телефонували директорам школи, де буде кому зручніше налаштувати, якісь шкільні речі, приладдя знаходили. Ну, гуртом ось так якось, так і потрапила в цей штаб. І зараз ми вже перейшли, більше допомагаємо військовим. Інший осередок у нас зараз «Добра дія, зброя сильних» штаб відкрили. І в нас два осередки. Там, де я зараз волонтерю, ми допомагаємо саме військовим хлопцям. До 24 лютого я волонтерською діяльністю, ну, можна сказати, не займалася. Те, що там десь котиками якимсь там на акцію зібрали, чи з дітворою там десь листя пішли, поприбирали <laughs> шкільним. Ну, не вважаю, що це волонтерила, це ну так, як потрібно, як на роботі. Але коли почалась війна, дуже важко було, як просто сісти і скласти руки. Весь час чуєш тривогу, сирени, оце хвилювання, з яким було дуже важко впоратися. А коли починаєш допомагати і щось робити для інших, ти трошки забуваєш, що довкола відбувається. Ти ось бачиш людину, ага, цьому треба там речі знайти. Ти вже цим переключився, от просто переключався і забував, що вокруг ну, таке жахіття відбувається. Новини не включаєш, трошки радіо не вмикаєш і ну, по-іншому себе відчуваєш. Мені так було легше, якби абстрагувалася, не правильно сказати. Коли допомагаю, я забуваю, що відбувається довкола трошки. Зосереджуюсь саме на цьому.
В Міжнародний день молоді 12 серпня вшановуються всі, хто за віком і за станом душі відчувають себе молодими, борються за українську незалежність та державність і своєю активною життєвою позицією творять історію України.